Що для вас зараз важливо зробити? Усвідомити те, що ви імператриця свого життя. Усвідомити, що ви вершитель вашої долі. Зрозуміти, що ваш принц, він вас кохає насправді. Якщо у вас є якісь сумніви щодо цього, він йде до вас. Скоро відкриється якась правда. Ви щось зрозумієте, можливо, для себе буде якесь відкриття. Давайте подивимось, про що це буде. Так, ви дізнаєтеся це через інтернет. Можливо, вам хтось скаже, або... Ага, це поки що тайна. Це поки тайна. Що ще вам тут хочуть сказати? Так, щодо якогось діла вашого тут. Якесь діло у вас є. Можливо, воно якось, знаєте, трішки ви рухалися, щось робили. А потім якось воно чи стало, чи ви якусь мотивацію втратили щодо цього. І ви вирішили, а може не треба це мені, може мені закритися, може в мене якось не вийде це, може це не моє, може мені ще надоїло це. І карти хочуть вам тут підказати, що вам треба ще якась людина. Якась помічниця, помічник. Тут хтось у вас, можливо, знаєте, якась командна робота потрібна. Можливо, якась людина зі сторони, яка вам щось порадить у вашій справі, чимось вам зможе допомогти. Кажуть карти, не кваптеся, не спішіть. Все у вас обов'язково вийде, всьому свій час. Помірність тут у нас, да? Просто вірте, вірте серцем і душею в те, що справдиться те, що ви задумали, те, що ви загадали. Боріться. Ось бачите, боріться за те, що ви хочете. За свою долю. І, можливо, ви прям відчуваєте якось третім глазом, якоюсь такою невідомою силою, да, що це ваше. І тоді відкиньте ці всі страхи, вам треба просто пройти через них, вам треба все це пройти через всі ці ваші страхи. Да, і ось. І прийти до цього, до свого щастя. В когось це може бути пов'язано із минулим, а можливо, це справа ваша, яку ви давно хотіли, ось із самого дитинства ви хотіли цим зайнятися. Але щось, ви знаєте, зараз ви, може, думаєте, а, це мені якось не дуже гроші приносить, не дуже воно мене мотивує якось, ви трошечки так Засмутилися, але знову вам тут даю цю чарівну паличку. Бери і роби. Так, це може бути складно, але знову іще одна, бачите, ще мах. Мах, ви можете це зробити. Від вас багато чого залежить у вашому житті. Не сумуйте, не розстраюйтесь. Можливо, ви щось втратили, але ви втратили не все. Головне, у вас лишилося. Ви не на тому концентруєте свою увагу. Ось, будь ласка, можливо, в когось така буде підтримка у виді чоловіка. Всім дякую.